Добрий день! Сьогодні такий тип відео, в якому я розкриваю нову косметику, яку я буду використовувати в подальшому. Тому давайте починати. Тут багато декоративки, як виявляється, і багато догляду за собою. Перший продукт – це гель для брів, він прозорий, він був у адвент-календарі, я десь ставлю тут відео. Тут така непогана текстура, і я маю надію, що він буде добре триматися, оскільки тут прям написано, що так має і бути. Наступне це туш від Pure Fully Charged. Якась магнітна формула, я не знаю, але я почитала відгуки, що вона непогана, доволі непогано буде подовжувати вії, хоча я більше люблю об'ємні туші, але буду дивитися. Маю надію, що вона класна. Тут всього-навсього чотири мілілітри, тому ну, це теж було в коробці Glossy Box. Наступне це бі бі крем від Holika Holika, Petite бі бі, ес пі еф сорок п'ять пі ей три плюсика, Shimmering. Я думаю, що він непоганий, я почитала відгуки і думала брати для комбінованої шкіри, але там ес пі еф тридцять, я хочу більший захист, от якраз на літо буду користуватися ним влітку. І зараз я все-таки захищаю свою шкіру, оскільки використовувала взимку і на початку весни саме кислоти. Тому гарна штука, буду <laughs> дивитися. І тут всього-навсього тридцять мілілітрів, тобто це не дуже велика баночка. Наступний продукт це від Clinique. Це така помада три в одному, праймер, помада, інтенсивний колір, відтінки тринадцять, Love Pop. Я її взяла, коли <laughs> брала попередню помаду свою, просто на здачу, грубо кажучи, мені знайома <laughs> подарувала, ну майже подарувала за сто гривень чи навіть менше. Оскільки тут, якщо ви бачите, коли вона відкривалася, її трошки заділи отут. От. І я думаю, це не проблема, і воно ось такий колір має. Доволі таки ягідно, я думаю, що він підійде на таку теплу пору. Наступне це від Aromatherapy Associated, це гель для тіла двісті мілілітрів. Потрапився він мені теж в адвент-календарі. Буду використовувати, оскільки, ну, трапився, я нема сенсу його виставляти на продаж, ну, воно таке занадто специфічне, грубо кажучи, що буде хтось таке саме шукати, щоб його придбати. Тому використовувати буду. Написано, що на тіло, особливо на ті місця, які у нас трошки такі суховаті, тому буду використовувати. Я думаю, що я на ноги його пущу, на стопи точніше. З того ж адвент-календаря два засоби для волосся. Перше – це сухий шампунь шістдесят грам, і наступний – це піна, яка для стайлінгу War, якщо правильно читаю. Буду використовувати, оскільки сухими шампунями я користуюся, а цим я буду користуватися саме на чубчик, щоб його трохи моделювати, і він у мене нормально вкладався на голові. Наступне це теж з Glossy Box, але, якщо не помиляюся, з коробки краси. Вітамін С, крем для обличчя. Тут п'ятдесят мілілітрів, скляна баночка. Тобто, ну, цікаво, я думаю, що воно має підійти, і вітамін С якраз можна в такий період використовувати після кислот. Головне його не суміщати з кислотами. І ось такі два пробники, я хочу їх використати, оскільки вони вже в мене не те, що довго <laughs> лежать, але дійсно вже залишалися. Це крем для того, щоб моделювати тіло, але я не знаю, наскільки це правда. Буду наносити, але не знаю. Ну, тобто його просто треба використати. Колись було просто в наборі три скраб, крем і молочко. Скраб я використала, молочко теж, а оце залишилось, ну, буду використовувати, щоб не пропало. І наступне це від Kenzoki нічна маска. Треба наносити на ніч, на обличчя. Можна, в принципі, його нанести на пару, там, на п'ятнадцять-двадцять хвилин і потім змити, але все-таки рекомендують саме як нічну маску використовувати, тому буду використовувати антивіковий захист. Отак от. Як ви бачите, доволі великі відкриття у мене в цьому відео, але якось так склалося, що багато що вже закінчилося або вже прямо на останньому подиху, і я записала це відео. Цікаво, чи у вас теж так закінчуються продукти відразу і все, чи все ж таки ви поступово вводите деякі продукти в свій догляд і в свою рутину. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!